Десь приблизно п'ять років тому, можливо шість, я не можу точно пригадати, в Росії на LiveJournal дуже активно обговорювалася інформація про те, що буде створено так, ну, є державне фінансування так званого інституту блогерів. Так, я не пам'ятаю, як офіційно ця структура мала називатися, але неформально її називали саме так. Це державне фінансування, державна підтримка тим людям, які саме на платформах нових медіа будуть просувати якісь певні там конструктивні для держави ідеї. Наскільки то є такі спроби просто вклинити державний механізм в інтернет-простір, наскільки вони можуть бути успішними?
Вони, в принципі, не можуть бути успішними, бо вони протирічать природі онлайну як вільної, вільного середовища. Тобто державу можна зрозуміти, і взагалі владу можна зрозуміти тут, вона намагається розповсюдити на інтернет традиційні підходи, які працюють в класичних так званих традиційних медіа, в друкованій пресі, в телебаченні там і так далі. Тобто держава намагається, власне, завербувати всіх активістів онлайну, надати їм можливість називати себе журналістами офіційно, формально визнаними, і за це фактично стати, так би мовити, в шеренги тих, хто обслуговує інтереси держави. В Україні ця загроза також існує, ця проблема вона постійно обговорюється на різних рівнях. І, власне, оця е, ініціатива, яка була нещодавно озвучена про реєстрацію сайтів там, чи реєстрацію блогів, надання їм офіційного статусу засобу масової інформації. Це надзвичайно небезпечна річ, тобто це все дискредитація взагалі природи інтернету як вільного середовища інформаційного.
Угу. Які б це мало, могло мати негативні наслідки, якби от е, блогери отримали можливість реєструватися, якісь конкретні такі речі?
Ну, це фактично згортання свободи слова як такої. Тобто це може не одразу буде помітно, але з часом держава не робить це для того, щоб допомогти, вона робить це для того, щоб взяти під контроль. Тобто ми можемо спостерігати виникнення певних конфліктів на, саме на почві того, що можна говорити, що не можна говорити, з якою тональністю, про, про що можна вести розмову і так далі. Під час Майдану ми, власне, бачили, наскільки суспільство активно працює в онлайні, в, в інформаційному середовищі, і наскільки воно ефективно бере на себе інфо, саме інформаційне самообслуговування. Тобто тут, безумовно, для держави це надзвичайно небезпечно – надавати ініціативу, віддати ініціативу в інформаційній сфері людям, які безконтрольні, тобто які ніяк не, не залежать від того, хто там на горі тримає цей рубільник в руках.